Дешеві американські безпілотники. Дайте більше. Компанії Cummings Aerospace та A T R X оголосили про партнерство у розробці високошвидкісних безпілотних авіаційних систем U A S. У межах співпраці вони інтегрують високошвидкісний турбореактивний двигун на перевірену платформу, щоб створити доступні U A S, здатні літати на надзвукових та гіперзвукових швидкостях. Чому це важливо? Надзвукові та гіперзвукові Б П Л А дадуть США та їхнім союзникам унікальні можливості для протидії технологічним загрозам з боку рівних за потужністю противників. Доступні рішення дозволять нарощувати арсенал гіперзвукових дронів без колосальних витрат. Ця технологія наближає нас до появи космоплана, який зможе злітати і приземлятися на будь-якій злітно-посадковій смузі у світі. Які технології лежать в основі цієї співпраці? Безпілотник Hellhound від Cummings Aerospace. Cummings Aerospace розробляє нову модифікацію свого безпілотного літального апарату Hellhound, адаптовану під гіперзвуковий двигун. Основні переваги: модульний дизайн із три D-друком, що знижує